Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас буде такий інтересний телефон. Він побитий, правда, весь. Трубка, бачимо, покоцана. Ну, він старенький, дуже багато желіза в ньому. Як бачимо, весь практично низ метал, верху пластмаса. Метал весь магнітний. Зараз його ще вскриємо і подивимося, що всередині. Ось так, розібрав я легенько, зняв кришку. Бачимо, такий дзвонок іде. Все йде повністю металічне. Зараз ще його розкрутимо, подивимось далі. Ось так знімається верхня кришка. Тут ми бачимо, ідуть реле сріблом. Ось так, ще й доволі хороші. Якісь конденсатори цікаві і ще одне йде таке з сріблом. Деталь. Така релешка. І бачимо купа контактів. Почорніли, правда, але також срібло. Ось такі, друзі, телефони. В трубці тут тільки динамік. Ну, сам де в нього говорити, смисла розбирати там немає, тому що золота, срібла там сильно нема. Одна медь. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. У кого є такі поломані телефони, сміло їх розбирайте. Є багато срібла та цікавих деталей. Є також попадають такі посріблені самі резистори. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.